Так, друзі, є така інсігнія ще двадцятого року. Е- в кольору, як я говорю, ізолента. <laughs> Так, дивіться. Візуально автомобіль в класному стані. Весь в рідній фарбі, без, е, зовні без нюансів. В принципі, видимих я нічого такого не бачу. На таких дисочках дизельок на автоматі. Так, їй потрібна хімчисточка, понятно, вона на комбінованій е, кожі. По такій комплектації. Погано видно на подогрівчиках. Все як должно бути. Е, тут вона працює все нормально, але є нюансик, потрібно міняти цеп. Ціна даного автомобіля вісім, скільки? вісім чотириста. Кому цікаво, там заміна цепі, хто може, хто з руками може замінити, реально гарний. двадцятий рік, в рідній фарбі, рідний пробіг, всі документи на неї є в плані сервісної книжки. Так що комбінована кожа. Кому цікаво, звертайтесь. Так, друзі, є така інсігнія ще двадцятого року. Е- в кольору, як я говорю,
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.